Юрій Бутусов, головний редактор інтернет-видання «Цензор.НЕТ», воєнний кореспондент. Юрію, доброго вечора.
Вітаю.
Ви в військовій формі, Юрій.
Так.
А що сталося?
Я мобілізувався.
Ось так. Прямо в прямому ефірі ми про це дізнаємося. Не знаю, може ви про це ще десь говорили, але я не чула. Давно?
Не встиг ще написати.
Ага.
Ні, в травні.
Зрозуміло, Юрій Бутусов став до лав Сил оборони. Юрій, дивіться, коли Ширшин зробив свою заяву, дехто угледів в цій заяві претензії до Сирського.
Це неймовірно.
І щоб розвіяти всі ці сумніви, вже в своїй другій заяві Ширшин наголосив, що він ніколи не вимагав відставки головкома там, або якоїсь окремої персоналії з управління військами, тому що, як він пише, проблеми, проблеми у нас у системі, а не просто зав'язані на якійсь одній людині. Але от, наприклад, щодо Фейсбуку. Мар'яна Безугла, народна депутатка, пише у Фейсбуці, що, е, що оці дебільні задачі для неї не новина, і доки Сирський на посаді, доти він і знищуватиме зе ес у. Це вона так відреагувала на, на заяву Ширшина. Давайте розставимо ще раз крапки над «і». Е, Претензія до конкретних людей, до конкретних військових посадовців, чи претензія до того, що не працює система?
Ну, комбат відповів однозначно. Не працює система. І ми з вами, до речі, теж неодноразово про це говорили, коли обговорювали е, кадрові призначення в Збройних силах. Я також вважаю, що не була проблема персонального управління бойовими діями в Залужному. Так само не вважаю, що зараз, е, не вважаю, що персональна проблема в веденні бойових дій ще Сирський. У нас відсутня система. І через відсутність системи у нас командири, журналісти, військовослужбовці всіх рівнів, вони спілкуються в Фейсбуці і обговорюють, тому що органи управління війною у нас неефективні.
Що робити, Юрій? Я вас вже теж не, не вперше це запитую. От, не знаю, можливо, та, можливо, ви, не, ви ж неформально спілкуєтеся з військовими.
Я сподіваюся, що...
От яке, яке рішення? Навіть після цієї заяви.
Дивіться, я, дивіться, я не знаю, як зробити розумними людей, які приймають рішення, як змусити їх думати не категоріями рейтингу і піару. Бо, на жаль, всі ці реакції на військових, відсутність порядку в управлінні – це результат того, що військово-політичне керівництво міряє просто все, що відбувається, воно аналізує війну виключно в інформаційній площині, в кількості лайків, в кількості репостів, в кількості реакцій, в рейтингу. А війна потребує рішень по суті. Саме тому я вирішив йти в армію, тому що я розумію, що зараз в такій критичній обстановці, безумовно, якщо ти щось розумієш, то Не треба очікувати. Я не думаю, що у нас будуть якісь рішення зверху, якщо чесно. Я думаю, що рішення можуть бути на рівні військових частин, які ефективні, які можуть ефективно вести бойові дії. Стратегія у нас змінюватись не буде, бо стратегія, вона вся частина роботи політичної системи. Ну, ми розуміємо, що політичних змін зараз не буде, і стратегія, вона не з'явиться. Тому такі дописи комбата, я думаю, що це не останні дописи, будуть і інші військові ще частіше писати.